ПершаКнигаХроніки, глава друга. Оце Ізраїлеві сини – Рувим, Симеон, Левій і Юда, Іссахар і Завулон, Дан, Йосип, Веніямин, Нефталим, Гад і Асир. Юдині сини – Ер, Іоанн і Шела, троє народилися йому від хананеянки Бат Шуї. І був Ер, Юдин первороджений, нечестивий в очах Господа, і він забив його. А Тамар, невістка його, породила йому Переца та Зеваха, усіх Юдиних синів п'ятеро. Сини Перецові – Хецрон та Хамул, а сини Зерахові – Зімрі, і Етан, і Геман, і Калкол, і Дера, усіх їх п'ятеро. А Кармієві сини – Ахар, що напровадив біду на Ізраїля, що спроневірився в заклятті, а сини Етанові – Азарія, а сини Хецронові, що народилися йому, Ерехмаїл, і Рам, і Келувай. А Рам породив Амінадава, а Амінадав породив Нахшона, начальника синів Юдиних. А Нахшон породив Салму, а Салма породив Боаза, а Боаз породив Оведа, а Овед породив Єсея. А Єсей породив свого первородженого Еліава, і Авінадава другого, і Шіму третього, Натаніїла четвертого, Радая п'ятого, Оцема шостого, Давида сьомого, а їхні сестри Церуя і Авігаїл. А Церуїні сини Авшай і Йоав і Асаел, усіх троє. А Авігаїл породила Амасу, а батько Амасин Ішмаелянин Єтер. А Калев, Хецронів син, породив зо своєю жінкою Азувою та з Еріот дітей. А оце сини її – Єшер, і Шовав, і Ардон. І померла Азува, а Калев узяв собі Ефрату, і вона породила йому Хура. А Хур породив Урі, а Урі породив Бецалеліїла. А потому прийшов Хецрон до дочки Махіра, Гілеадового батька, і він узяв її, а він був віку шістдесяти років, і вона породила йому Сегува. А Сегув породив Яїра, і він мав двадцять три місті в Гілеадському краї. Але Гешур та Арам забрали від них Яїрові оселі, Кенат та залежні від нього міста, шістдесят міст. Усе це сини Махіра, Гілеадового батька. А по Хецроновій смерті прийшов Калев до Єфрати, і Хецронова жінка Авія породила йому Ашкура, батька Текої. А сини Ерахмеїла, Хецронового первородженого, були первороджений Рам, і Буна, і Орен, і Оцим, Ахія.
І була в Єрахмаїла інша жінка, а ім'я їй Атара, вона мати Онама. А сини Рама Єрахмаїлового первородженого були Маац і Ямін і Екер. А сини Онамові були Шаммай і Яда, а сини Шамая Надав та Авішур. А ім'я Авішурові жінці Авіхаїл, і вона породила йому Ахбана та Моліда. А сини Надавові Селет та Апаїм, а Селет помер без дітей. А сини Апаїмові Іш'ї, а сини Іш'ї Шешан, а сини Шешанові Ахлай, а сини Яди Шамаєвого брата Єтер і Йонатан, і помер Єтер без дітей. А Йонатанові сини Пелет і Заза, оце були сини Єрахмаїлові. А в Шешана не було синів, а тільки дочки. Був у Шешана раб єгиптянин, а ім'я йому Ра, Ярха. І дав Шешан рабові своєму Ярсі свою дочку за жінку, і вона породила йому Атая. А Атай породив Натана, а Натан породив Завада, а Завад породив Ефлала, а Ефлал породив Оведа. А Овед породив Єгу, а Єгу породив Азарію. А Азарія породив Хелеца, а Хелец породив Еласу. А Еласа породив Сісмая, а Сісмай породив Шалума. А Шалум породив Єкамію, а Єкамія породив Елішаму. А сини Калева, Єрахмаїлового брата, Меша його первороджений, він батько Зіфа, і сини Мареші, Хевронового батька, а Хевронові сини Корах, і Тапуах, і Рекем, і Шама. А Шама породив Рахама, Єракама, Єракамового батька, а Рекем породив Шамая, а сини Шамаєві – Маон, а Маон був основник Бет-Цуру. А Ефа, наложниця Калева, породила Харана й Моцу і Газеза, а Харан породив Газеза, а сини Єгдаєві – Регем і Йотам, і Гешан, і Фелет, і Ефа, і Шааф. Калевова наложниця Маха породила Шевера та Тірхату, і породила вона Шаафа, батька Мадмани, Шеву, батька Махбени та батька Гіви, а дочка Калевова Ахса. Оце були сини Калева, сина Гура, первородженого Ефрати, Шовал, батько Кір'ят Єаріму, Салма, батько Віфлеєма, Гарев, батька Бегадеру. У Шовала, батька Кір'ят Еаріму, були сини Гарое, Хаці Гаменухот. А роди Кір'ят Яаріма, Їтряни, Путяни, Шуматяни, Мішраяни, від них пішли Цоратяни та Єшту, Єштауляни, сини Салмині, Бет-Лехем і Нетофаляни, Атрот, Бет-Йоав і Хаці-Гамонахтяни, Цоряни, а роди писарів, мешканців Ябецу, Тір-Атяни, Шіматяни, Сухатяни, вони тіняни, що походять від Хамата, батька Бет-Рехавового. Амінь.